На жаль, у сучасному світі звичайна друкована книга втратила свою популярність. Все більше людей надають перевагу електронним виданням або ж взагалі не читають книжки.
Много сейчас литературы в интернете можно, конечно, прочитать, электронные книжки есть. Но и такую тоже читают дети, например.
Только не художественную литературу, только не художественную, научно-публицистическую чисто.
Дуже рідко ще починаю читати. Але такі, які для мене і по фахові або ще щось.
Згідно з дослідженнями соціологів, читає книги менше половини українців. Найбільш читаючі вікові групи – це молодь до тридцяти років та люди у віці п'ятдесяти — п'ятдесяти чотирьох років. Серед читачів більше жінок, ніж чоловіків. Сильна стать надає перевагу газетам чи технічним фаховим виданням.
Я не, я не очень люблю читать, но в- э, техническую литературу обожаю.
Безцінне надбання людства – книгодрукування. Та, на жаль, із такою статистикою читання ситуація і на ринку книговидавництва систематично погіршується. Кілька останніх років продаж книг постійно падає.
Зараз не дуже сприятливий час для книговидавців по всій Україні. Я спілкуюся в, з Києвом, з Харковом, з колегами, і вони змушені урізати потужності, урізати видання, тому що, на жаль, зараз така скрутна ситуація.
Бути видавцем сьогодні радше затратно, аніж прибутково. Адже техніка для виготовлення книги не з дешевих. І щодня над нею працюють десятки фахівців. Починається робота з ідеї.
Нема двох однакових замовлень. До кожного треба свій підхід, до кожного треба докласти багато зусиль і, якби показати таке неслабе терпіння, щоб все вислухати, що тобі люди говорять.
Коли дизайн книги розробили, виготовляють пластини, з яких уже власне йде друк. Працює офсетна машина, точніше друкар за нею. До речі, знайти якого нелегко. Наприклад, Тарас, який вже сім років працює в одній із друкарень Ужгорода, доїжджає з Івано-Франківська.
Моя робота полягає у напечатанні різної поліграфічної продукції. Насамперед був би дуже радий, якщо б наша молодь, ну і ми більше користувалися книгами, ну і ми, відповідно, більше їх печатали.
Далі на книгу чекає обрізка, проклейка, і книга лягає на полиці магазинів. сто примірників і три дні роботи. Щодо ціни, то це вже залежить від примх клієнта та складності їх виготовлення. Михайло Газуда, кандидат економічних наук, вже не один рік видає власні книги. Каже, він вибагливий клієнт, тому знайти потрібну друкарню складно.
Ну, якщо говорити про видавничі підприємства, які функціонують у нашому регіоні, ну, в загальному можна відмітити досить велику їхню кількість, які є, але послуги і відношення до видавничої діяльності у них трошечки різні.
Сьогодні друкарні виживають як можуть, пропонують акції, окрім книг, друкують різноманітну поліграфію, оголошення, рекламні флаєри, візитівки тощо. Адже на одній книзі не вижити.